Привіт, друзі! В мене сьогодні чудовий настрій, багато натхнення. І тому, незважаючи на те, що в мене ще купа відео, які треба змонтувати і викласти на канал, я все ж таки хочу знімати влог мас, <laughs> треба додати основне. Не знаю, коли він вийде, але ну блін, поки є натхнення, треба знімати правильно. Тому будемо читати з вами різдвяну якусь книжку, гуляти, насолоджуватись цим життям, наскільки це можливо. Коротше, все як ми любимо. От, зараз піду поїм і <laughs> продовжимо відео. Як ви бачите, я серйозно підготувалась до влогмаса. В мене тут домашні штанці, бачите, з таким зимовим пейзажем. Тут олені, ялинки і шкарпетки домашні з Сантою. От, все серйозно. В мене закінчився сухий шампунь, тому буду сьогодні відео з брудною головою. Але навіть це не зупиняє мене від зйомки влогмаса. Настільки в мене багато натхнення і хороший настрій. А щоб ви зрозуміли, наскільки взагалі все серйозно і наскільки я відповідальна і підготовлена, я навіть обрала піжамку під книжку, яку ми будемо з вами читати. Отак от. Дуже красиво, будуть красиві кадри, все буде відповідати, кольори. Це «Три чоловіки для Вільми» Гюдрун Скреттінг. Книга, яку я купила минулого року, так і не прочитала, а виявляється, вона різдвяна. Хто би міг подумати? Вона в різдвяних кольорах. Хо-хо! Мені почали радити підписники, як зимові різдвяні книжки, її. Я навіть поїхала на Позняки, в свою квартиру, взяла її, щоб з вами читати. Подивимось. Все, я пішла їсти. В мене навіть обід під мій різдвяний лук, уявляєте? Зараз покажу. Обід в мене теж червоно-зелений. <laughs> Різдвяний. Авокадо. Це перший випадок у світі, коли я купила недозрілі авокадо і не забула про них, і згадала тільки, коли в них зародилось нове життя, і треба їх викидати, а реально дочекалась, поки вони дозріють, і зараз їх їм. І бутерброди з ковбаською, бо мені щось ліньки готувати, багато справ. Цей пан сьогодні з'їв торт, уявляєте? Я сьогодні снідала, як завжди в мене срач на тумбочці. Снідала, коротше, тортом. Он там навіть тарілка ще лишилась. І відійшла. І чую якийсь дзвон посуду. Думаю, що відбувається? Я проходжу, а він їсть торт. <laughs> Ще й такий наглий, маленький наглець, в нього з рота випав шматок торту і застряг між ліжком і тумбочкою. І він стояв і дивився на мене і так от шкрябав, типу, Аліса, дістань. <laughs> Я не доїв.
Так що ніякої тепер кабаськи, Дживсік. Все, ти сьогодні проштрафився. Тепер кашляє, бо почалася алергія, очевидно. Сьогодні, може, навіть вийдемо погуляємо, бо нарешті вийшло сонечко. Можливо, тому в мене і є сили і настрій щось знімати нарешті. Бо це був якийсь жах, якщо чесно. Треба вийти, тому що ми сюди переїхали ще й з тієї причини, що ми приблизно, ну не приблизно, ми біля парку живемо. Для мене це дуже важливо, тому що в мене собака, і я дуже звикла до природи, поки жила в Ужгороді, вже без неї не можу. А от ми вже місяць живемо, і я була в парку тільки 3 рази, просто тому, що я йшла до метро через нього. <laughs> Я навіть не насолоджувалась прогулянкою, бо, знову ж таки, нема сил, і зима, холодно, я себе цим заспокоюю, і тому просто нема бажання виходити з дому. А сьогодні, може, навіть вийдемо, подивимось, треба себе змусити, бо це реально заряджає енергію. Природа, свіже повітря, білки, качки і ось ця качка. Мені 35, але хіба я застара для свого часу? Так, я не гайную життя в соціальних мережах, зате читаю газети онлайн і час від часу проходжу різні сучасні тести на те, якою була б зі зморшками чи в тілі чоловіка. <laughs> Хвилинка рубрики «Аліса мімікрує під б'юті-блогера». Купила собі цю відому помадку Clinique, бальзам для губ Black Honey. Зараз всі про нього говорять. Мені стало дуже цікаво, тому що вона ось такого дивного кольору. І там якийсь пігмент, який підлаштовується під колір ваших губ. І виглядає дуже прикольно. На різних дівчатах ця помада реально виглядає по-різному. Тому я вирішила спробувати, замовила. Давайте подивимось, як буде виглядати на мені. Не похизувалась вам ще своїми подарунками, які мені зробили вчора. По-перше, ми викладали на робочу сторінку книжкового лева усією командою наші бажанки. Просто тому, що свята, усі викладають свої бажанки, чим ми гірші. І там я сказала, що мрію спорожнити поличку з Террі Пратчеттом. І наступного дня прийшов Нік в книгарню і сказав, що хоче подарувати мені якусь книжку Террі Пратчетта. Я обрала собі «Піраміди».
Це позацикловий роман, як ви розумієте, з якоюсь єгипетською тематикою. Щось дуже неочікувано для світу Анк-Морпорку і для Террі Пратчетта, тому я прям вже передчуваю це прикольне читання. Я його так погортала і не бачу там знайомих імен, що мене трошки засмутило, тому що я вже дуже люблю впізнаваних персонажів Террі Пратчетта, які подорожують з книжки в книжку, але і трошки потішило, тому що це має бути щось таке унікальне, без усіх цих героїв. І друга книжка – це подарунок від Тетяни, дуже неочікуваний подарунок від Тані, нашої менеджерки закупівель, яка спитала, я якось з нею поділилася, що дуже хочу одну мангу, і спитала, чи планує вона її закуповувати в книгарню, щоб я не шукала її де-інде, а дочекалась в Леві, відклала собі і потім купила. Таня сказала, що поки ні, але закупила її, ой, <laughs> ексклюзивно для мене і подарувала. Я так рада. Це Томі Джунджі Іто. Я колись дуже давно натрапила чи на статтю, чи просто на добірку якихось малюнків, ілюстрацій цього Джунджі Іто. І вони такі страшні, вони такі жахливі. Взагалі-то мене не жахають ані книжки, ані картинки. Занадто мало, не знаю, якогось руху жахливого, все таке статичне, куди треба прикладати уяву, а в мене, виявляється, дуже добра уява, тому <laughs> мене всі такі речі не жахають. Єдине, що мене жахає, це ці, як вони називаються, я вже навіть забула, jump scares, коли щось дуже різко випригує у фільмах і дуже голосно кричить. Я таке ненавиджу. От, але ілюстрації Джунджі Іто мене прям заворожили. Вони такі страшні, просто погугліть. Це такий прям жах, от втілений у малюнках. І от потім ми з кимось якось заговорили про мангу, я згадала про цього чувака, почала його гуглити і виявилося, що в нас є декілька його книжок, перекладених, виданих, і я захотіла почитати. Не знаю. Це буде щось дуже несподіване, дивне і унікальне для мене, горор, ще й манга, але я прям... Вона ще й так красиво видана, прям хочеться її гортати, тримати в руках. Ця книжка розповідає про Томмі, таємничу жінку, яка зводить з розуму чоловіків і вбиває їх. І вона постійно повертається, хто б і скільки разів її не вбивав. Дуже прикольна історія, мені здається. А ще тут є такий прикол.
От ви не бачите, але тут позаду картинка. Я коли фоткала анотацію, я побачила, що тут є картинка. А отак, коли дивишся на книжку, нічого не видно. Просто кайф. Є ще другий том, тому, можливо, сьогодні вночі буду читати і лякатись, щоб скоріше купити другий том і зацінити історію повністю. Все, я і мої моркв'яні губи пішли читати книжку далі, бо мені поки що дуже подобається. Я про трьох чоловіків для Вільми. <laughs> Я прочитала вже сторінок 35, і мені поки що дуже подобається. Я обожнюю таких персонажів типу Шелдона з теорії Великого вибуху, таких трошки диваків, системних, раціональних, які не керуються емоціями, тільки сухими фактами, <laughs> раціо, мозком. От, і такі трошки диваки. Наша головна героїня саме така, за що я її вже обожнюю. Ще була дуже оптимістична про прогулянку в парку, бо я забула, що дуже рано темніє. <laughs> Сьогодні прибіг. Тому гуляємо під домом. Куди йти? Туди. От. А ще я защемила тут тканину молнією, а тканина надірвана, тому її неможливо дістати, і мені здається, я в цій куртці тепер буду все своє життя. Отака цікава інформація. Я пішла. А ось це, до речі, собаче кафе. Вуф-вуф Coffee Shop. Тут завжди сидять люди з собачками. Сьогодні тут тільки один сумний коворкер <laughs> без собачки. Але зазвичай багато собак, це прикольно. Якось Дживсіка відведемо. Сьогодні він вже з'їв медовик позапланово, <laughs> але якось підемо і щось йому там навіть купимо. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Єдина ялинка, яка буде в мене цього року. Що таке? Що ти став? Пішли. Офігеть, в нашому комплексі навіть Укрпошта є в будинку. Це не треба йти хрен зна куди, стояти в черзі з бабусями і дідусями, які за пенсіями прийшли.
І одразу пенсію свою <laughs> отримувати, бо ти дуже довго стояв в черзі. Той момент, коли тобі лишилось 100 сторінок, а до тебе зараз приїжджають гості, ви будете грати в настолки, їсти суші та пити просеко. Я ненавиджу, коли мені лишається мало сторінок. Я ледь-ледь дочитала книжку. Мені хочеться її дочитати, але мені щось заважає. Особливо мене бісить, коли це там 15 сторінок. Просто вже кінець, ти його вже бачиш, ти під пальцями не відчуваєш вже цих сторінок, які лишились, а в тебе з'являються якісь справи, чи тебе хтось відволікає. Я перетворююсь на монстра і можу відкусити голову, якщо в цей момент мене хтось відволікає. З приводу книжки. Мені дуже подобається. Це та сама легка історія, яку я дуже люблю, яка не легковажна, не легковісна. <laughs> Тобто в якій є якась родзинка, якийсь такий екстравагантний гумор. Не просто ромком, який вилітає в тебе з голови, а який чимось чіпляє. Саме цим і чіпляється книжка. В ній є, по-перше, доволі екстравагантний чорний гумор. По-друге, усі персонажі дуже такі дивнуваті. Головна героїня сама порівнює себе з Фібі, з друзів. А далі один з героїв, в нього синдром Туретта, і він постійно неконтрольовано викрикує матюки. <laughs> Ще є священник, в якого теж там деякі проблеми, не буду заглиблювати, щоб не спойлерити. І є чоловік з накладними вусами, тому що в нього була зайчя губа, і йому зробили не дуже хорошу операцію, і в нього комплекси, і тому він носить накладні вуса, щоб це приховувати. Коротше, ну, всі персонажі такі з якоюсь дивиною, мені це дуже подобається, вони стають такими справжніми зі своїми insecurities, <laughs> комплексами, якимись страхами. І ця книжка про ось таку нашу Фібі, несоціалізовану, підозрюю, що в неї ОКР, тривожний розлад <laughs> і ще деякі синдроми, яка несподівано дізнається, що в неї все ж таки був батько, ну, що не дивно, в кожного з нас є батько, <laughs> але її батько з'являється в її житті. І з цього часу її життя одномоментно змінюється, з'являються... Ця книжка про головну героїню Фібі. <laughs> В неї, я підозрюю, що ОКР, підозрюю, що тривожний розлад і ще багато <laughs> усіляких синдромів, що знову ж таки робить її просто прекрасною.
Вона не соціалізована, але в її житті несподівано з'являється три чоловіки, як ми бачимо з назви. Хоча я б додала три чоловіки і одна дитина, як Джером, Клапка, Джером. Троє в човні і одна собака. От три чоловіки і один маленький хлопчик. І для жінки, яка жила все своє життя самотньою, ну, навіть один чоловік – це вже забагато. <laughs> А 3,5 – це вже взагалі катастрофа, і тому виникає безліч кумедних ситуацій, її життя змінюється до невпізнавання, і це кльово, мені дуже подобається. А ще тут дійсно різдвяний настрій, тому що наша головна героїня читає листи, і вони їй дуже подобаються, дуже її цікавлять, і тому вона вирішує їх розподілити, розтягнути на весь грудень до Різдва, і в неї виходить такий собі адвент-календар з листів, і вона кожних 2 дні сідає і читає ще один лист і доповнює частинку історії своїх батьків, неймовірно романтичної історії справжнього кохання. Клас, я прям задоволена, дуже складно знайти хороші, якісні, розважальні книжки, і це ось той рідкісний випадок, коли розважальна книжка – це все ж таки трошки більше, ніж просто відпочинок і розвага. Все, друзі їдуть, мені лишилось 70 сторінок. Суші приїхали, мені лишилось 60 сторінок. Дживсічик, це не для тебе, золотий мій. Тобі таке не можна. Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач. Зараз прийдуть друзі, а я сиджу плачу. Треба було дочитувати завтра.
Подглядун карты. А ну.
А що це за зрада?
Дживсік, поясни мені свою поведінку, будь ласка. Привіт, друзі. 12 година дня, а я йду в Сковороду. Ви спитаєте, чи змінила я місце роботи? Ні, я просто йду на блогерську вечірку від видавництва РМ замість роботи в Леві. <laughs> Я попередила, що я запізнюсь. Хочу хоча б на годинку забігти. Мене рідко запрошують на якісь блогерські книжкові вечірки, тому мені цікаво потусити. Ой, вчора так класно зіграли в карти, в розписний покер. Ой, Боже, я обожнюю настільні ігри, карти, усілякі такі активності. Тому я прям відвела душу вчора. І сьогодні з легким бодунцем <laughs> буду тусити на блогерському утренніку, пить какавушку, а потім працювати. Головна зірка. Це відео повинно починатись з головної зірки. <laughs> Лола!
Гарно буде.
Лола, ти така красива дівчинка. Знімаю. Знімає. О, все. Дякую! Вау!
Правами займається.
Вау! Вау, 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 вау! Ця істота, вона дихала, і вона така, о Боже, як страшно там, і мокро. І, коротше, я така читаю, думаю, блін, мені теж було, ну, прям дуже страшно.
Зрозуміла, що до кінця оцей син вбивця, да? Я просто ти за тим слідкувала.
Все, дякую всім, пока! Це було дуже кльово. Зараз мене посіче сніговою крупою якоюсь. Біжу на роботу, з якої мене, можливо, вже звільнили, але я цього ще не знаю, <laughs> тому що я постійно, тобто, тому що я ніяк не могла піти. То ходки, то ще щось. Коротше, мені вже легше їхати <laughs> додому, аніж йти на роботу. Вибачте, вибачте, дорогі Катерина і Олександр, я вже біжу. Ніхіра собі, який сніг, вибачте. Виявляється, книжкові клуби – це так класно.
Чого я так рідко приймаю в них участь? <laughs> Може, і свій зробить? Зустрічатись з вами, в настолки грати періодично. Це ж кайф. Блін, дівчата такі приємні. Прям такий настрій перед роботою тепер піднесений. Не хочеться працювати тепер. Хочеться тусить, піти в бар кудись, <laughs> продовжити вечірку. Дивіться, який прикол. Книжка з Пінокіо всередині. Він прямо під обкладинкою цією. Прикиньте? Я такого ще не бачила. Зараз я, походу, буду пробивати найбільший свій по кількості книжок чек за роботу в книгарні.
Я вчора взяла.
Ось стопка, ось стопка, ось стопка. Як добре, що я сьогодні взяла камеру, щоб зафіксувати цей історичний момент. Катя знімає <laughs> нашу вечерю.
Ну, блін, це, звісно, не святвечір, але.
Як добре, що я сьогодні взяла камеру. Просто найбільша по кількості покупка, Макдональдс, книжковий клуб, все в один день. Який сьогодні чудовий день просто.
А де картон?
Якщо ви ще не зрозуміли, що в мене ідеальна робота, то зараз ви зрозумієте це.
А.
От, нам замовили Макдональдс, бо ми дуже добре працюємо. Все, смачного нам. <laughs> Ух, який пещ. Рома підстригся. Це наш місцевий Райан Гослінг. <laughs> Даша принесла мені брудний посуд. Дуже дякую, Даша. <laughs> Катя пакує вже 100-ту книжку.
Я тебе умоляю, не розбий чайничок. Мені ж нельзя волноваться. Все, це тепер це буде тепер новий мем, що мені нельзя волноваться.
Все під контролем. А це Данило робить. Що ти робиш?
Глінтвейн.
Глінтвейн. Шкода, що не мені. Дивись.
Вау! А що там ще, Аліса, покажи, дуже цікаво.
Я вже показала. Тому цікаво тут тільки тобі. А ще ось така є.
Вау!
А ще є два полароїдні знімки.
Янгельська скрипка? Клас! А тільки вони верх ногами. Прикольно.
Я наче з 80-х. Якась дуже біла. О, що я ще купила? Цього ви не бачили, це може бути інтересно. Семюель Ділейні, Вавилон 17. В нього є суперскладна постмодерна фантастична книжка, яку ніхто не розуміє, а ось цю начебто всі розуміють. Тому я почну з неї. Все. Дякую. <laughs> Ромі дуже сподобалась іграшка.
Він як латончик?
<laughs>
А можна стакан?
Чим займаються книгарі в книгарнях? Нагрівають воду до 60 градусів, перевіряють, щоб це було воно.
Да ну воно не працює.
І засовують туди руку, тому що ми сперечаємось, чи надто це гаряча температура для води, чи ні.
Може, там батарейок нема? Там є батарейки?
Все, все.
Привіт.
Давай.
Ми тут. Я мрію привітатися,
Ну воно не смертельно. Ну.
Ні, а так що ти по...
Блять, ні, ладно.
Коротше, смішна історія. Це, я навіть не знаю, чи спойлер це спойлер до жарту. Якщо ви хочете, щоб вам було потім смішно, то не слухайте. Коротше, ситуація. Головна героїня спілкується зі священником, який їй подобається. Вони зустрілись, цей священник їв... <laughs> Дживс бухає мискою. Цей священник їв страву з баклажанів. Вони поспілкувались, вона пішла додому і написала йому смс «Дякую за сьогодні». І думає, який емодзі використати? А так як вона трошки не розбирається в соцмережах, вона, свята наївність, поставила в кінці баклажан. І потім цей священник півкнижки її морозив. І я не розуміла, чого. Ну, типу, що сталося? І потім вже її друзі почали з нею кипкувати, що вона відправила йому баклажан, а баклажан – це мовою емодзів член. <laughs> І я така, я не знала. <laughs> І тепер давайте проведемо експеримент. Мені хочеться відправити людям, друзям це смс з баклажаном і подивитись, чи зрозуміє хтось взагалі цей прикол чи ні. Все ж таки 3-2. Прошарені люди з баклажанами перемогли. Іван мені сказав на це, я злякався, що ти помилилась чатом і написала своєму коханцю. <laughs> Подруга моя сказала, Аліса, я сьогодні спала тільки з однією людиною, і це була не ти. <laughs> Даша з роботи спитала мене, чи не напилась я. Ну, а двоє інших людей не знали. Свята наївність, як і я. Взагалі, якщо рахувати і мене, то це 3-3. І експеримент треба продовжувати. Але в мене вже нема людей, яким я можу це написати. Хіба що мамі. Дякую за сьогодні. І баклажан. Але я цього робити не буду. <laughs> Ну що за Рудольф тягає Рудольфа?
Я помила голову, не звертайте уваги, мені її ще треба розчесати. І дочитала книжку. Сталося те, чого я боялася. <laughs> Мені якихось там 30 сторінок лишилось, і я не могла їх дочитати 3 дні, тому що не було часу, але нарешті дочитала. Дуже класна книжка. Вона схожа, знаєте, на колись була дуже популярна за Леонор Оліфант «Все гаразд». Щось таке. Там теж про таку антисоціальну героїню, травмовану дуже сильно, яка закохується і вирішує стати нормальною і займатися тими речами, якими займаються нормальні люди, типу ходити на манікюр, депіляцію і все таке. І це породжує дуже багато кумедних ситуацій. Тут щось дуже схоже. Чи знаєте, ось такий вайб фільму Love Actually, теж, де не ідеальні люди закохуються там один в одного. Дуже така, не знаю, трогательна, <laughs> не можу згадати слово, книжка. Вона мені дуже сподобалась. Прям хороше читання на Різдво, я задоволена. Але в мене вже передоз милоти, я читала Пратчетта, читала цю, тому тепер, мабуть, зараз закінчу це відео і піду читати Пінчона. <laughs> Все, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що подивились. Хороших вам свят, хорошого вам наступного року. От, я вас обожнюю. Ви були, є і будете найкращими. Ті, хто поставлять лайк, обов'язково знайдуть своє кохання, якщо ще не знайшли. А кому вже пощастило з коханням, буде ще й щастити в картах, в розписному покері.